Доброго дня, мої друзі! Сьогодні я буду готувати смачну ароматну настоянку з вишнями на горілці. Для приготування такої наливки мені знадобляться вишні, вишні достиглі, домашні. Я їх помила і тепер буду накладати в банки. Банки також помиті. І для одної банки мені потрібно двісті п'ятдесят грам цукру. Вкладаю вишню. Наклала отак трошки вишень і пересипаю цукром. І знову накладаю. Я так хочу компотів ще пару. Дуже люблю компот з вишень. І знову засипаю цукром. Так, до самісінької повної вершечка не накладаю, щоб мало де бродити. І тепер я ще додаю листя м'яти. Накриваю рукавицею і залишаю для бродіння в кухні в темному куточку. Бродити приблизно буде десять-чотирнадцять днів. Постояла вона десять днів і вже рукавиця впала, вишня вже відбродила. Тепер я буду додавати горілку. До вишень я доливаю горілку, можна додавати коньяк. До повної банки доливаю горілку. Залила я горілкою, можна коньяком. І закриваю знову рукавицею. І можна залишати ще на три-чотири тижні, щоб добре настоянка настоялася і була смачною. Перецідила, тепер я заливаю фляжку. З цієї порції в мене вийшла літра двісті настоянки. Я її ставлю в холодне місце і зберігаю в підвалі. Любі мої друзі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Всім до нових зустрічей!